Вітаю вас, любі діти! Сьогодні пропоную разом зі мною зробити ось таких веселих, гарних сніговичків. Подивіться, робити ми їх будемо незвичайним способом, а за допомогою ватних дисків. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити ось таких гарних веселих сніговичків, нам з вами знадобиться аркуш кольорового паперу, клейоночка, пензлик для клею, клей, серветки, ватні диски. Подивіться, ось тут в мене цілі, а ось тут в мене є кілька половинок. Ви заздалегідь попросіть, будь ласка, батьків, щоб вони розрізали диски навпіл. І також нам знадобляться фломастери, щоб домалювати сніговичкам обличчя та ручки. Отже, з чого ми починаємо? Кладемо перед собою аркуш паперу та спочатку беремо ось ці саме половинки. Далі беремо трьома пальчиками пензлика для клею, набираємо клей та промазуємо нижню частинку аркушу. Тепер на те місце, де ми промазали клеєм, приклеїмо ось ці половинки, добре притискаючи один за одним. А для того, щоб зробити сніговичків, ми вже візьмемо цілі круглі диски. Подивіться, я хочу зробити ось тут сніговичка з двох дисків, і він в мене буде низенький. А ось тут буде сніговичок з трьох дисків, і він буде, правильно, високий. Ось таким чином, як ми тільки що приклали, ми зараз будемо і приклеювати ці диски. Перевертаємо, промазуємо місце клеєм та приклеїмо. Наступний. І цей так само.
Ось так. Але нашим сніговичкам чогось не вистачає. Давайте з вами візьмемо фломастери та домалюємо їм ротик, оченятка, носик морквинку та ручки. Спочатку я намалюю ручки. Далі візьмемо чорний фломастер та намалюємо оченята. Ось так я малюю коло невеличке. І ось так. Тепер зробимо носика. Діти, а з чого роблять носик для сніговика? Правильно, з морквинки. Тож я беру помаранчевий колір і малюю ось такий невеличкий трикутничок. Ось такими рухами зафарбовуючи його. Тепер зробимо ротика. Я візьму червоний фломастер і зроблю ось такий ротик для сніговичка. Ось такі сніговички вийшли. Якщо у вас залишились ще диски, то можна зробити, наприклад, ще хмаринку. Я промажу клеєм ось тут вгорі, приклею ось так один диск, поруч промажу ще і ще. Притискаємо. Ось так. Подивіться, які гарні веселі сніговички в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.